Всім привіт! Ви на каналі ApPlay. Мене звати Остап і мій брат Данило, який також хотів знімати відео.
Лего.
І ми сьогодні будемо відкривати Лего набор Майнкрафт. Так, забираємо. Дивіться, друзі.
Вау!
А коробку век. І дивіться, які Лего ми вибрали.
Тут.
Я вибрав то, ну бо там є, як вона називається?
Ага.
Алекс. І який
Я отакий.
і Алекс з мечом алмазним, який нападає на скелета з луком. Ще одне Лего, яке я забув. Серйозно то. Денок лисечі. Вау, то мій улюблений скін, який дуже мені подобається в Майнкрафті. Тут навіть є ліжко, яке мені більше всього подобається, то є фіолетове.
І тут навіть є тот.
І лисечки, які втікають від зомбі. Ще відкрити, Данило, тобі теж?
Ага.
Ковка починається. Перше ми починаємо з маленького.
Угу. То поки сюди.
Давайте відкриваємо. Вау!
Вау!
Тут є інструкція, яку теж треба складати.
Вау!
Ой-ой-ой, обережно, обережно. Я ж не професіонал в Майнкрафті. І, до речі, я свого друга виграв того боса.
Бос.
Він так як голем з рогами. У нас, не знаю, десь перерва почалася, ну бо ми вже склали якийсь хлопець. Ми склали перше Лего. Тепер таке відкриваю. Тут намальовано якийсь великий палець. Ніфіга сильне. А! Тут. Ай! То було боляче, якщо що.
Оце показав.
Воу, вау! Вау, вау!
Вау! Там карта навіть.
Яке воно гране!
Ага.
Подивіться, друзі.
Друзі.
І вау, то є друге, а то є перше.
Тут якесь.
І дивіться, яка платформа мені за донатами. І все. Так, відкриваємо інструкцію. Що нам? Ну, то вже поскладніше, то не то, що та фігня.
Меч там, отакий самий меч. І мама, бачить, отакий самий.
О. А.
Лампа.
Але я. А то хто? Він вроді би не мав бути так, як зомбі.
Це зомбі.
Не знаю.
Мам. Я тут бути. Тут. Вові.
О! Друзі, то не було смішно.
Ліс.
То лампа! Або то факел такий, що якщо то в шахті, то можеш його тримати в нашій руки, а то й ламати щось. Або бити. Здогадайтеся, що то за камінь? Камінь на блок. То є бедрок.
Ой, я
Мам, тут так має бути? Клас!
Мам.
Що у нас вийшло?
Ага.
Ви були на каналі ApPlay. Не забувайте ставити лайки і підписуватися на канал. Всім па-па! Па-па-па-па-па-па!
Па-па.